Землі лісового фонду України є об'єктом підвищеного захисту. Щоденно ми працюємо над збереженням лісів, його відтворенням, захистом від пожарів, які спричинені внаслідок агресії Російської Федерації. Найбільшої шкоди лісу задають. Пожари, самовільні рубки та самозахвати. в таких ситуаціях для відновлення інтересів держави Ми звертаємося до органів прокуратури упродовж 2023-2024 років. Органами Дніпропетровської обласної прокуратури пред'явлено до суду 27 позовних заяв про повернення державі 240 гектарів земель лісового фонду. Судами задоволено 8 позовних заяв про повернення державі 95 гектарів земель. Зазначеної категорії. Після набрання рішеннями законної сили органи прокуратури забезпечують їх виконання. На виконання судових рішень державі повернено 53 гектари земель. На сьогоднішній день в провадженні судів перебуває 30 справ про повернення державі понад 146 гектарів земель лісового фонду. Питання захисту інтересів держави в сфері збереження земель лісового фонду є одне з пріоритетних напрямків в органах прокуратури. Зокрема, Криворізькою Східною окружною прокуратурою, протягом поточного року виявлено факт незаконного вибиття з державної власності земель лісового фонду. Прокурорами встановлено, що внаслідок інвентаризації земель Софійської територіальної громади, яку з порушення вимог земельного законодавства, ділянки площою майже 117 гектарів зареєстрували комунальну власність та вилучили з лісового фонду. З метою захисту інтересів держави Криворізької східної обласної до господарського суду Дніпропетровської області подано три позовні заяви, зокрема, про скасування рішення селищної ради та скасування державної реєстрації права комунальної власності на земельні ділянки і самогосподарського призначення. У вересні цього року господарським судом позицію окружної прокуратури підтримано. На теперішній час одну позовну заяву задоволено, дві позовні заяви продовжують перебувати на розгляді. Робота на цьому напрямку триває. Завдяки злагодженій роботі прокурорів окружної прокуратури лише у 2024 році вдалося повернути із незаконного володіння та зберігти майже 30 гектарів земель лісового фонду, які знаходяться на території Іларіонівської територіальної громади. Робота сказаних питань триває.